Чоловіки, настав час поговорити відверто. Чи знаєте ви, що одна проста дія, яку ви або регулярно робите, або уникаєте, може кардинально вплинути на ваше здоров'я, особливо на здоров'я вашої простати? Уявіть, що ваша простата – це двигун, який працює безперервно. Якщо він не отримує належного догляду, всередині починають накопичуватися проблеми, які спочатку залишаються непомітними. Чоловіки часто ігнорують ці сигнали, поки не стає занадто пізно. Є багато міфів про мастурбацію після п'ятдесяти. Одні кажуть, що це шкідливо, інші – що корисно. Але що каже наука? Чи справді регулярна еякуляція допомагає підтримувати простату в здоровому стані? Чи може її відсутність призвести до небажаних наслідків? Те, що ви дізнаєтеся сьогодні, може докорінно змінити ваше ставлення до власного тіла. Я розповім вам про три фізіологічні зміни, які відбуваються в простаті чоловіків, які мастурбують регулярно, і тих, хто цього не робить. І третя зміна може вас шокувати. Перед тим, як ми заглибимося в тему, переконайтеся, що ви підписані на канал «Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність». Тут ми говоримо відкрито про те, що хвилює чоловіків після п'ятдесяти, як зберегти силу, впевненість і сексуальну активність у будь-якому віці. Готові? Тоді давайте розпочнемо. Як мастурбація впливає на простату? Факти, про які вам не говорили здоров'я. Простати – це не тема, яку чоловіки звикли обговорювати. Але якщо вам за п'ятдесят і ви хочете залишатися енергійним, активним і впевненим у собі, ви маєте знати правду. Протягом життя простата працює безперервно, виробляючи секрет, необхідний для сперми. Але що відбувається, коли цей процес зупиняється або, навпаки, активізується? Давайте розглянемо три ключові зміни, які відбуваються в простаті, в залежності від частоти мастурбації. Перша. Простата повинна очищуватися. Якщо цього не відбувається, починаються проблеми. Уявіть, що ваша простата – це резервуар, який накопичує рідину. Якщо він регулярно спорожняється, система працює безперебійно. Якщо ні, рідина застоюється, що може призвести до запалення, набряку і навіть болю. Дослідження показують, що регулярна еякуляція сприяє виведенню накопичених речовин, які можуть викликати запальні процеси в передміхуровій залозі.
Це своєрідний природний механізм очищення, який дозволяє вашому організму позбуватися зайвого. Якщо ж цього не відбувається, можуть виникнути такі проблеми: відчуття тиску і дискомфорту внизу живота, прискорене або утруднене сечовипускання, ризик розвитку хронічного простатиту. Але це лише перший аспект. Те, що ви дізнаєтеся далі, ще важливіше – другий гормональний баланс і його вплив на простату. Чи знаєте ви, що кожна еякуляція тимчасово знижує рівень Д Г Т, дигідротестостерону? Це гормон, який відіграє важливу роль у чоловічій статевій системі, але його надлишок може призводити до збільшення простати та навіть її гіперплазії. З віком рівень тестостерону поступово знижується, а рівень Д Г Т, навпаки, може підвищуватися. І саме цей дисбаланс часто стає причиною проблем з передміхуровою залозою. Регулярна сексуальна активність або мастурбація можуть допомогти підтримувати гормональний баланс, знижуючи ризики, пов'язані з простатою. Але чи означає це, що більше завжди краще? Не зовсім. Третя, чи може надмірна мастурбація навпаки шкодити простаті? Чоловіки часто запитують, а чи є межа? Чи можна перестаратися? Так, і тут все залежить від вашого віку та індивідуальних особливостей організму. Дослідження показують, що для чоловіків після п'ятдесяти оптимальною частотою є два-три рази на тиждень. Надмірна активність може призвести до іншої проблеми – виснаження простати. Якщо організм не встигає виробляти достатню кількість необхідних речовин, можуть виникати відчуття слабкості після сексуальної активності, зниження лібідо, дискомфорт у паховій зоні. Головне – знайти баланс. І ось тут ми підходимо до питання, яке хвилює багатьох чоловіків. Чи можна підтримувати здоров'я простати, якщо немає регулярного сексуального життя? Давайте розберемося. Але перед тим, як ми продовжимо, хочу почути вашу думку. Яка з проблем, про які я зараз розповів, вам знайома? Напишіть у коментарях свій вік і ваш досвід, адже саме такі обговорення допомагають розвіяти міфи і знайти реальні рішення. У наступній частині ми поговоримо про те, що відбувається з простатою, якщо чоловік повністю утримується від сексуальної активності або мастурбації. Результати можуть здивувати вас. Що стається з простатою, якщо повністю утримуватися від сексу або мастурбації?
Чоловіки, ви коли-небудь замислювалися, що відбувається з простатою, коли вона тривалий час залишається неактивною? Багато хто вважає, що якщо чоловік припиняє мастурбувати або займатися сексом, це ніяк не впливає на організм. Але правда значно складніша. Медичні дослідження доводять, що повне утримання від сексуальної активності може мати несподівані наслідки для здоров'я простати, і деякі з них можуть серйозно вплинути на ваше самопочуття та навіть підвищити ризики розвитку захворювань. Перша. Застій. У простаті. Чому це небезпечно? Простата – це не просто залоза, це частина складної системи, яка функціонує завдяки постійному руху рідин. Якщо цей рух припиняється, починається застій, який може викликати відчуття важкості та дискомфорту внизу живота, запалення простати через накопичення секрету, підвищений ризик розвитку хронічного простатиту. Мастурбація або регулярний секс діють як природний механізм очищення, допомагаючи простаті позбавлятися від зайвого секрету. Без цього процесу рідина накопичується, створюючи ідеальні умови для розвитку бактерій та запальних процесів. Чоловіки, які повністю припиняють сексуальну активність після п'ятдесяти, частіше звертаються до лікарів зі скаргами на біль у простаті, труднощі з сечовипусканням і навіть зниження загальної енергії. Друга гормональна зміна – як утримання впливає на тестостерон? Ви могли чути, що чим менше сексуальної активності, тим більше накопичується тестостерону. Але чи так це насправді? Насправді тривале утримання може призвести до зворотного ефекту. Якщо ви не використовуєте свій природний сексуальний потенціал, рівень тестостерону починає знижуватися, що може викликати такі симптоми: втрата енергії та зниження витривалості, погіршення настрою, підвищена дратівливість, зменшення м'язової маси та збільшення жирової тканини, слабша ерекція та зниження лібідо. Тестостерон – це основний чоловічий гормон, і його рівень напряму пов'язаний з регулярною сексуальною активністю. Це означає, що помірна мастурбація чи секс можуть допомогти підтримувати його баланс. Третє. Чи може утримання призвести до серйозних проблем? Давайте подивимося на ще одну проблему, про яку мало хто говорить – ризик розвитку доброякісної гіперплазії простати – Д Г П З.
Це стан, при якому простата збільшується, здавлюючи сечовий канал, що може призвести до таких симптомів: труднощі з сечовипусканням, часті нічні походи в туалет, відчуття, що сечовий міхур не спорожняється повністю. За деякими дослідженнями, чоловіки, які мають низьку сексуальну активність або повністю утримуються від мастурбації, мають підвищений ризик розвитку Д Г П З, адже їхня простата не отримує достатнього природного очищення. Але чи означає це, що потрібно займатися мастурбацією щодня? Ні, і про це ми поговоримо далі. Перш ніж продовжити, хочу запропонувати вам зробити ще одну корисну дію. Поділіться цим відео з друзями, яким ця тема може бути цікава. Адже багато чоловіків навіть не підозрюють, що вони можуть покращити своє здоров'я, просто змінивши кілька звичок. У наступній частині я розповім вам, яка частота мастурбації є оптимальною для чоловіків після п'ятдесяти, щоб підтримувати простату в ідеальному стані. Яка частота мастурбації оптимальна для чоловіків після п'ятдесяти? Тепер, коли ми зрозуміли, що регулярна еякуляція допомагає простаті очищатися, підтримувати гормональний баланс і зменшувати ризик застійних процесів, виникає логічне питання: а скільки разів на тиждень це потрібно робити? Чи є універсальне число? Чи потрібно керуватися виключно власним самопочуттям? Сьогодні ми розглянемо наукові факти та реальні дослідження, які допоможуть вам знайти правильний баланс між користю і можливими ризиками. Перша, чи існує оптимальна частота? Вчені провели серію досліджень, щоб визначити, як частота еякуляції впливає на здоров'я чоловіків після п'ятдесяти років. Ось які висновки вони зробили. Для чоловіків у віці сорок-п'ятдесят років оптимальна частота становить три-чотири рази на тиждень. Це допомагає підтримувати рівень тестостерону, зберігати активний кровообіг у тазовій області та зменшувати ризики застійних явищ у простаті. Для чоловіків від п'ятдесяти до шістдесяти років ідеальним вважається два-три рази на тиждень. У цей період організм потребує більше часу на відновлення і важливо не перевантажувати систему. Для чоловіків старше шістдесяти років рекомендується один-два рази на тиждень, але з урахуванням власного самопочуття. Якщо ви почуваєтесь енергійно, можете збільшити частоту, але якщо після мастурбації відчуваєте втому, слід зменшити активність. Головне правило – помірність і регулярність важливіші за частоту.
Якщо ви мастурбуєте рідше, ніж рекомендується, ризик застійних процесів у простаті збільшується. Але якщо робити це надто часто, організм може не встигати відновлювати рівень важливих гормонів і поживних речовин. Друге. Що відбувається, як тільки перестаратися? Деякі чоловіки, дізнавшись про користь регулярної еякуляції, починають мастурбувати занадто часто, думаючи, що це ще корисніше. Але надмірна активність може призвести до виснаження простати та нервової системи. Ось симптоми, які свідчать про надмірну активність. Постійне відчуття втоми після сексу або мастурбації. Зниження сексуального бажання, навіть якщо немає фізичних проблем. Дискомфорт або відчуття спорожненої простати. Кожен чоловік має знайти свій баланс, орієнтуючись на власні відчуття та рівень енергії після еякуляції. Третє. Чи впливає якість сексуальної активності на простату? Так, і це ще один важливий фактор. Справа не тільки у частоті, а й у тому, як відбувається цей процес. Ось кілька рекомендацій, які допоможуть зробити сексуальну активність або мастурбацію більш корисною для здоров'я простати. Виділіть достатньо часу, не поспішайте. Швидка еякуляція зменшує її користь. Намагайтеся отримувати максимальне розслаблення під час процесу. Напруга в тазових м'язах може негативно впливати на простату. Якщо ви займаєтесь мастурбацією, приділіть увагу передміхуровій залозі, використовуючи м'який масаж для покращення кровообігу. Дотримуйтесь гігієни, щоб уникнути можливих запалень або інфекцій. Чоловіки, тепер у вас є інформація, яка допоможе вам зробити усвідомлений вибір щодо власного здоров'я. Але перед тим, як ми перейдемо до ще більш важливого питання – впливу способу життя на стан простати, залиште ваш лайк під цим відео. Це допоможе нам продовжувати створювати контент, який дійсно змінює життя чоловіків після п'ятдесяти. Наступна частина буде ще важливішою. Ми поговоримо про ключові звички, які можуть або зруйнувати здоров'я вашої простати, або допомогти вам зберегти її у відмінному стані до самої старості. Як ваш спосіб життя впливає на простату? Помилки, яких потрібно уникати. Отже, ми з'ясували, що регулярна сексуальна активність або мастурбація допомагають підтримувати здоров'я простати. Але чи цього достатньо? Насправді ні. Ваш спосіб життя впливає на передміхурову залозу не менше, ніж ваша сексуальна активність. Те, що ви їсте, як рухаєтесь, і навіть те, наскільки часто відчуваєте стрес, визначає, в якому стані буде ваша простата через п'ять, десять і двадцять років.
Давайте розглянемо найпоширеніші помилки, які руйнують чоловіче здоров'я після п'ятдесяти. Перший – малорухливий спосіб життя, тихий вбивця вашої простати. Сучасні чоловіки все більше часу проводять сидячи в машині, на роботі, вдома перед телевізором. І це величезна проблема для простати. Чому? Тому що малорухливий спосіб життя погіршує кровообіг у тазовій області. Це може призвести до застійних явищ, які збільшують ризик запалення простати, а також до проблем із ерекцією. Що робити? Якщо ви працюєте в офісі або багато часу проводите сидячи, вставайте кожні тридцять-сорок хвилин і робіть легку розминку. Додавайте більше ходьби у свій день, мінімум тридцять хвилин активної прогулянки щодня. Робіть спеціальні вправи для тазового дна. Вони допомагають зміцнити м'язи, які підтримують здоров'я простати. Друге – неправильне харчування. Чи впливає їжа на простату? Їжа – це паливо для вашого організму. І якщо ви заправляєте себе неправильно, то ризикуєте отримати проблеми не тільки з вагою, а й із простатою. Є продукти, які можуть викликати запалення і погіршити стан простати. Серед них – надлишок червоного м'яса та жирної їжі, велика кількість алкоголю, продукти з високим вмістом цукру. Що корисно для простати? Помідори містять лікопін, який захищає простату від запалення. Горіхи і насіння багаті на цинк, який підтримує чоловіче здоров'я. Жирна риба, лосось, скумбрія містить омега три, що покращує кровообіг. Ваш раціон прямо впливає на те, наскільки здоровою буде ваша простата через десять років. Третій – хронічний стрес – небезпека, про яку чоловіки забувають. Стрес – це не просто поганий настрій. Постійне напруження і тривога можуть впливати на рівень тестостерону, викликати гормональний дисбаланс і навіть провокувати запальні процеси в простаті. Що робити? Включити у своє життя регулярну фізичну активність. Вона знижує рівень стресу. Практикувати дихальні вправи або медитацію – це допоможе тримати нервову систему під контролем. Виділяти час для відпочинку. Чоловіки часто забувають, що їхнє здоров'я залежить не тільки від роботи, а й від якості життя. Чоловіки, зараз ви вже знаєте, що не лише мастурбація чи секс впливають на здоров'я простати. Важливо розглядати ситуацію комплексно, рухатися більше, правильно харчуватися та зменшувати рівень стресу. І ось ще одне питання. Чи слід чоловікам після п'ятдесяти перевіряти простату, навіть якщо немає явних симптомів?
Про це поговоримо далі. А поки що залиште коментар, який із цих факторів, на вашу думку, найбільше впливає на чоловіче здоров'я після п'ятдесяти. Напишіть свою думку, це допоможе створювати ще більше корисного контенту для вас. Коли потрібно перевіряти простату? Головне правило для чоловіків після п'ятдесяти. Ми поговорили про все, як мастурбація впливає на простату, які помилки можуть зруйнувати чоловіче здоров'я і як спосіб життя визначає ваше майбутнє. Але є ще один ключовий момент, який багато хто ігнорує – регулярні медичні перевірки. Багато чоловіків звертаються до лікаря лише тоді, коли вже з'являються проблеми. Але простатит, доброякісна гіперплазія простати та навіть серйозніші захворювання можуть початися без явних симптомів. Тому головне правило після п'ятдесяти – не чекати, поки з'являться проблеми, діяти на випередження. Перша. Коли потрібно перевірити простату. Якщо вам вже виповнилося п'ятдесят, вам слід щороку проходити обстеження у лікаря-уролога. А якщо у вашій сім'ї були випадки проблем з простатою, варто почати робити це ще раніше, після сорока. Ось що важливо перевіряти. Аналіз крові на П С А, простат-специфічний антиген, допомагає виявити ризики розвитку захворювань передміхурової залози. У З Д простати дозволяє оцінити її стан та виявити можливі зміни. Огляд у лікаря допоможе переконатися, що все в порядку, або виявити проблему на ранніх стадіях. Друге. Що робити, щоб простата була здоровою? Підсумуємо головні правила, які допоможуть вам зберегти чоловіче здоров'я. Підтримуйте сексуальну активність. Два-три рази на тиждень після п'ятдесяти років є оптимальною нормою. Регулярно рухайтеся. Довге сидіння шкодить простаті. Більше ходіть, робіть вправи для тазового дна. Слідкуйте за харчуванням, уникайте надлишку жирної їжі та алкоголю, додавайте в раціон помідори, рибу, горіхи, контролюйте рівень стресу. Тривалий стрес негативно впливає на гормони та підвищує ризик запалень. Регулярно обстежуйте простату, не чекайте появи симптомів. Профілактика завжди ефективніша за лікування. Чоловіки, ваше здоров'я у ваших руках. І те, як ви будете почуватися через десять, двадцять і навіть тридцять років, залежить від рішень, які ви приймаєте вже зараз. Тому прямо зараз підпишіться на канал «Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність». Тут ми відкрито говоримо про найважливіше – як залишатися сильним, впевненим і сексуально активним, незалежно від віку. Залиште лайк, якщо цей контент був для вас корисним, і поділіться відео з тими, хто також має знати про це.
І наостанок, пам'ятайте, зрілість не означає відмову від насолоди. Це час, коли ви можете піклуватися про себе та отримувати максимум від життя. А в наступному відео ми поговоримо про ще одну важливу тему, яка допоможе вам покращити якість сексуального життя після п'ятдесяти. Не пропустіть!